Катерино, вітаю вас на заході, на освітньому заході, де будуть презентувати новий освітній проект. До вас питання як до лідерки думки, як до мами. Як ви вважаєте, тому що у вас теж є троє синів, як нам виховувати наших дітей, нашу нинішню молодь, наших підлітків, аби вони були зацікавлені вчити, в тому числі історію України?
Ну, я не тільки мама трьох дітей, я ще й засновниця своєї благодійної організації, яка займається профорієнтацією підлітків, тому мені, тому, тому мені ця тема дуже близька. Я розумію, наскільки підлітки зараз е, іноді розгублені. І взагалі діти, е, ті освітні втрати, які відбулися через ковід, а потім війну, е, те, наскільки зараз складно навчатися всім е, офлайн, наскільки е, важко навчатися е, в сховищах. Тобто все це не додає наснаги до навчання і не додає знань. Тому насправді інноваційні е, продукти, інноваційні методи е, освіти дуже важливі, тому що це дітям дасть, по-перше, цікавість, по-друге, надихне їх на те, що а вчитися може бути ще й цікаво, тому що зараз е, дітям потрібно давати нові інструменти. Ми всі знаємо, як би ми, батьки, не хотіли, щоб діти не сиділи в планшетах, вони все одно там сидять. Але нехай вони сидять і дивляться освітні, цікаві, круті відео, де вони будуть дізнатись, дізнаватися нове, не думаючи про те, що вони дізнаються щось нове. Коли Христина перший раз показала мені майбутній проект «Скарб», я згадала, що в моєму дитинстві, а було це дуже давно, по телевізору йшов проєкт, тоді телебачення було набагато скудніше, ніж зараз, йшов освітній проєкт англійською мовою. Я думаю, що люди мого віку це дуже добре пам'ятають.
Я пам'ятаю, я вашого віку.
Ви пам'ятаєте? Я пам'ятаю більшість слів з того мультика, тому що це був настільки крутий мультик, де просто в ігровій формі розказували дуже прості англійські слова. Більшість англійських слів, які я знала, коли почала вивчати англійську, а це було мені, ну скільки, років п'ять-шість, я знала от з того мультика. Тобто, насправді, те, що е, там ще з там, тридцять років тому чи там тридцять п'ять років тому і до сьогодні не з'явилося ось таких інтерактивних проєктів, це я вважаю великою помилкою. Я вважаю, що «Скарб» в історії, в історії України це точно надолужить. Надолужить те, що потрібно дітей вчити не вча, розважати, робити історію цікавою, показувати, що герої, вони не тільки супергерої Марвел. Герої можуть бути істор... наші герої в історії, і вони найкруті... набагато крутіші, ніж супергерої в мультфільмах.
Ще одне запитання, якщо дозволите. У нас є все-таки, незважаючи на війну, російську агресію, все ж таки є проблема серед підлітків про те, що вони не хочуть там, не знаю, різні є причини, все-таки не розмовляють українською мовою, все ще досі, чи помічаєте ви серед свого оточення, і як нам теж це, ну, перебороти?
Насправді не тільки підлітки. Я, як мама україномовних дітей від народження, мені насправді дуже болить, що маленькі діти розмовляють російською. В нас проблема, наприклад, з моїм молодшим Данилом, йому три з половиною роки, те, що на майданчику всі діти розмовляють російською. І це діти, які були народжені буквально за півроку до війни або вже під час повномасштабної війни. І насправді я закликаю всіх батьків. Я, так, е, можливо, складно, можливо, неприємно, незручно, е, але я завжди наголошую на тому, що українська не китайська. Вивчити українську просто. Просто треба над собою зробити маленьке зусилля, увійти в мовний режим, почати вдома розмовляти українською. Е, я кілька навіть дописів робила в соцмережах, тому що мені це реально болить, тому що мої діти граються вже російською. Тобто для них мова гри з іншими дітьми російська. І це є проблема, тому що мої діти україномовні в своїй базі, і вдома ми розмовляємо тільки українською. Тому е, я вважаю, що треба працювати з батьками, треба розповідати про те, що е, ваших дітей так само прийдуть спасати, е, і нічого не зміниться. Тобто ми потерпали від великої кількості російськомовного населення з чотирнадцятого року до двадцять другого, до повномасштабного вторгнення, з двадцять другого по двадцять п'ятий, да, стало більше україномовних людей, але діти розмовляють російською. І через двадцять років прийдуть рятувати наші сусіди скажені, прийдуть рятувати наших дітей. Хоча б попіклуйтеся про своїх дітей, щоб вони не жили в війні через те, що вони розмовляють мовою ворога.